Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Хай земля з небом зіткнеться, врятує нас твоя обітниця, і намертво тобою всходи вбитиця. Бо йдемо вгору разом до кінця ми. І хай нас бурі будні грозами обливають, хвилі моря ноги нам омивають. Ми далеко знаю, що так буває. Сонце засинає за небо краєм, та душі наші голі в цьому морі із відкритими серцями. Якщо поряд є за корінь, ми землі його не тягнем. Якщо думи мої хворі, приведи мене до тями, бо в човні одному живемо життя. Ми. Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає час і забира світ з лиця. Хай на відстані нас гріють вогні в серцях, те, що злите воєдино не ділиться. Хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає час і забира світ з лиця. Хай на відстані нас гріють вогні в серцях, те, що злите воєдино не ділиться.
Moulaga, donnez-moi de la moulaga. Donnez, donnez, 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 donnez-moi de la moulaga. De la moulaga, donnez-moi de la moulaga. De la moulaga, donnez-moi de la moulaga. De la moulaga, Et donnez-moi de la moulaga. De la moulaga, et donnez-moi de la moulaga.
J'ai dit, donnez-moi de la moula. J'ai dit, donnez-moi de la moula. Ganté comme sous l'axe, j'fume que de la moulax. BG sur tes max, le rétro gauche nique ma Rolex. J'suis tellement une moula qu'elle veut que je la casse. 5 piges que je nique le game, putain le temps passe.
Donnez, donnez, donnez-moi de la moulaga. Donnez, donnez, donnez-moi de la moulaga. Donnez, donnez, donnez-moi de la moulaga. Donnez, donnez, donnez-moi de la moulaga.
Так, всім привіт, всім дай Божика, висота.
Всім дай Боже, як підписота.
Всім здоров'ячка вам, міцного тут.
Ну, ми виїхали тут.
Ну, на велику виїхали тут до ставочка, зараз думаємо, приїдемо до ставка туди.
Ну. О.
Подивимося, що там на ставочку, то вже давно не їздив. О, тут вже як осінь, середина осені, тут вже на сезон грибів. Треба десь гриби шукати.
Ну.
Курваза походимо, там я маю місце таке.
Ну, там, зверху, там з тієї сторони.
Ну, там є таке місце, сосни там ростуть, де маслюки, може, там, де грибочки якісь буде, там якісь, хай малі, хоч великі, там якісь назбираємо, подибаємо.
Ну. Ну. Щось буде, то знімаємо.
Ну, щось буде, має буде. Коротше, зараз будемо помалу їхати, там включимо ближче, да.
Ну.
Такого, то бачите, бабине літо, воно вже потепліло, вже, це вже третій день тепла, вже, думаю, для вас щось треба зняти, цікаво, ну. А те, що ж то сидіти, то без діла.
Ну.
Поки є погода, є час вільний, то маємо можливість якесь підзнімкувати відео для вас, щоб ви щось дивилися, щось цікавеньке. То що там, ну.
Побачимо, чи ставок висох, там чи ще живий, чи рибаки є.
Ну, бо там були на копанці, то там геть ніц, води нема, були дощі і нічого не помогло, що риба пропала, там вже посохла, то вже очерети, все воно пропало, місця вже нема.
Ну. Ну.
Туди нема смисла їздити там вже. Що було, то було. То зараз їдемо на ставок, лучше там цікаво, що побачимо.
Ну. Да. Все, все, гайда, погнали.
Все, давайте, ставте лайки, моцно, все.
Да.
Підписочку, більше лайків, більше підписки, більше мотивації. Пишіть коментарі, що там більше знімати, щоб мене мотивувало. Для вас все для вас стараюсь.
Все, погнали.
Все.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, Вона мене кохає. Біля озера знову йде.
Підписата, ми тут вже на мостику.
Ну, а тут, короче, присіли туди, заїхали тут на містечко таке гарне. О, файне тут, я думаю, сядемо, погріємося на сонці.
Ну.
За, вон, дивіться. Тут така погода Та є рибаки, чого нема, рибаки ловлять рибу, і раки ловлять, ну, хай раки ловлять.
Рибаки є чи нема? Он там є. Рибак.
Ну, ловлять рибу, там рибу оцю. Дивіться, скільки машин там, одна, два, три, чотири, о, рибаки є, погода ладні, є суботна погода, ладна погода, все, улов.
Ну. Поїжджали.
Хай рибу ловлять, що там. Зараз такий пора року, то осінь, як риба хоче їсти, щось ловить.
Ну.
Я думаю, воду попробую, да?
Ну, давай ну попробуємо.
Пробую там.
Де лучше? Тут попробуємо?
А де є там? О, дивіться.
Давай, ну, пробуй.
Я пробую за. О, блин.
О! Що, літня?
О, осіння, о, але тепла, але не холодна така, вона нормальна.
Осіння? Ну.
Вона купнуться, вона ох, поплив.
Ну. Так попливсти по цьому ставочку.
Ну, водичка тепла, ох. Ми ще дивіться, о.
Ну.
Вітерок то, якщо погано буде чути, вибачайте, то вітер такий.
Ну, такий вітер тут.
Ну, здіймався тут, о.
Дивіться, які берези молоді ростуть.
Ну, берези за гриби, ой, йдемо, дивимося.
По берези, що, може бути щось?
Гриби має. Ну, я взяв ножика, вон тут того. Дивіться, позаростав пеньочок.
Ну.
Ось тут молода береза, я ламаю.
Пишіть в коментах, що ви там шукаєте, були в лісах, чи шукали гриби, чи вже познаходили.
Ну, гриби. Та тут треба де мох там, де мох, а воно, бачите, то нема.
Ну, ми вже такі неопитні, такі ж в грибах понімаємо, розуміємо.
Ну, треба десь шукати. Ну, треба дивитися, що може де попаде удача нам. Де гриби, там дуби ростуть.
Ну, там, де дуби, то гриби.
Ну, там гриби ростуть, курва, я думаю. А там, де один грибок, там і цілий вінок коло них.
Та, звісно.
Ну, і все, воно таке.
Біля його всі будуть рости.
Ну, а щоб гриба знайти, то треба щастя мати біля себе.
Та, звісно, щастя буде, ти гриби знайдеш.
Ну, ну, а по друге щастя, то де то це щастя? Треба якусь дівку мати, блядь, запорти трохи, щоб тебе трохи любила, щоб трохи мало, що за ці дівки, то одну, другу маєш, то вона щось не ладне, та якась та не хоче з тобою, та не хоче, та якісь дівки хочуть, щоб більше грошей їм давали, за щось купили, що те дарували, те давали. Та нахер такі дівки, то якусь сільську бабу мать, якусь дівку мать сільську, щоб щось робила, щось біля дому, біля щось помагала, то не тільки місцева приїде, бля, їй давай на цей папіроси, давай їй на вино, їй на пиво, давай, так далі пішло.
Ну.
А хай в залупу йде.
Тобі таке не треба, да?
Ну, а такі, та наші нахер мені такі дівчат, на якусь спокійну таку, якусь роботящу, таку спокійну, якусь готову, роботящу от старану, бля.
А за таких дівчат мало.
Ну. Що там зараз будемо робити? Будемо десь.
Ідем, десь туди підемо, там во верхом трохи попробуємо.
Ідем.
Там ідемо, все. Зараз гуди, побачив, там велика припаркував.
Ну, де ж ти там його паркував?
О, бачите, блін. Ну, зараз побачиш.
Що ще живий твій велик?
Ну, бачите, теж якісь шашлики роблять, тут щось жарили. А теж понасмітюють тут все.
Ну. Ох, велик блистить.
Віщі, вивів велика трохи, його треба було помити. Того разу мив, а цього разу воно пилиться все. Запилиться воно за тижнями, днями.
Ну, що будемо йти туди?
А, да, йдемо, короче, бачиш, тут теж, а бесідки нікого немає.
Ну.
Курва, ловлять рибу рибаки, хай ловлять, курва. Хай їм вода, ну, зловлять рака, і то добре, що рака, то якийсь пігулу, то якусь піздюлку зловить, то що вона відпускає назад.
Зловлять рака.
Бачу якесь відео, що зловили таку рибу карпа чи що то. Да, зловили таку здорову, кілограмову і відпускають. Ну на що вони відпускають?
Ну.
Тож бери собі і все. А ні, воно, бач, добре через серце, з добрим серцем відпускають рибину, щоб далі розводились риби, типу, може з ікрою чи без ікри, хер його знає.
Може. Що тут у нас робиться?
О, бачиш, які поля вже змолотили сою, то комбайни були, якраз купався.
Ну.
О, того.
О, бачите, це берег, що ми тут купалися.
Ну, бачите, вже осінь, дерева жовтіють, все. Листя міняє колір. А як вже жовтим, то вже жовте листя має бути.
Ну. Та, конечно.
Ну, да, будемо йти. Коротше, включимо ближче тоді, як будемо для сосен, все.
Да, як подійдемо.
Підписати хотів для вас щось сказати. Сьогодні ж, курва, поставимо календарі, якби свято Покрова. Так би і святом вас вітаю. Ненька буде, святкуйте, гуляйте, коротше, багато не пийте. О, з ним всіх святом, коротше. О, міцного здоров'я всім, мирного неба над головою, щоб ви все було у вас файно, було краще вас. О, щоб ще що там вам сказати. Щоб ви там, о, де їздили, відпочивали, щоб, о, біди не знали, щоб все було у вас файно, все на о, було круто. Все. А ми будемо далі гриби шукати, да? Курва?
Да.
О, що мовчи?
Курва, приїхали по гриби, да, доїхали.
Ну, а зараз будемо ненька буде шукати, у нас же є пакет, є, нож є, все є.
Пакет, ножик є. Ну, готові?
Будемо зараз, курва, гриби лапати будемо шукали.
Ну, потосімо.
Тихо, ти знаєш, що гриби люблять? То гриби треба тишина, щоб була. То вони в лісі живуть, то само.
А. А ну.
Треба тихо бути, то гриби ж.
Ну, то зараз щось налапаємо.
Ну, але дивися тут, дивися, то подсос, де вони тут можуть бути, курва, я тут давно вже не був тут, диви, ладні які сосни, о.
Ну. Ну.
Навіть собі взяти, посадити, чом би таку файну сосну не мав.
Конечно.
Дивіться, красота.
Ну, ти шукай собі.
Тут гриба нема.
Може, вже ви збирали, дощі були.
Може, хтось вже був, позбирав.
Ну, тут лісники ходять, теж лапають. На смаки мають, знають.
Ну.
Тут ото стежки мають ліс. О, а ні, тут лист.
Що там?
А, таке, думав.
Ти бачиш, десь нема грибів.
Нема. Нема курва.
Йо-моє.
Це ж маються під соснами то маслюки бути.
Ну.
А які хай-небудь які будуть по масляк.
Щось треба знайти.
Ні, тут нема, бач, ніц нема. Тут мається ж бути. Їх мається видно, бо зразу тут о.
Ідемо по тей сосною пошукаємо.
Той? О, йдемо точно, я вже округ
Дивіться, це поналіпло ось ці штуки.
А нічого ліпиться потім.
І на шнурки.
Ідемо, курва, на Юра, ну йдемо, що. Потім одліпиться воно, курва, воно приліпиться, так і одліпиться. Диви, ну диви, де ці гриби, де їх? Що я вже сліпий чи що, ненька, б? Тож диви, гриби геть нема, да?
Ай.
Ти пильно дивися.
Що ж там сьогодні неудача?
Ну, напевно, така удача, срака з тебе паляниця мака.
Це покрова така. Ха.
Да.
Тут нема підписата.
Де яблуня є. Треба ножа сховати, бо то може гриби злякалися, сховали.
Ну.
Да, ожина є. Ожина, що ми на ожина?
Наш тобі та ожина, шукай гриби. То немає ненька їх.
Яка ожина смачна. Хай треба в ліс їхати, точно.
Ну.
Хай тебе. О, де шишки є, вон, шишки не збираєш.
Ну. Нащо вони мені злись?
Як нашу шишки беруть і на зиму закривають, щоб було кашель, буде щось, і гриб, які ти береш шишки на стойку робиш, і з цукром закриваєш, і все, їсиш. І навіть то не будеш хворіти. Що не знаєш, шишки раніше такого, я при моїх руках ще такі, як ти був малий, то я б такі робив, банки закривали, цукром засипали, і все на зиму, оп, відкрив кашель, болить горло, кашляєш, шмаркаєш, з'їв, випив настойку, і все, ніц пройшло, як ніц не було.
Да? Не знав.
Де, давай, збираємо.
Шукай, де їх тут шукати, не ви?
А де тут ніц немає, дощів не було.
Не знав.
Були вчора, після вчора ноч душі.
Ну.
Треба було дивитися, чи то, а де там напишуть, хіба там в інтернеті напишуть, де ті гриби ростуть.
Немає їх десь.
Тож маєте тут.
Що будемо ненька робити?
Де ми там йшли, де ми тут ще не ходили там, де? Треба всюди дивитися. Де я раніше приходив сюди, приїжджав, то були гриби якісь, туди кульок, а ми якось.
Ну. Ну, я ж теж був. А вже раніше нас якісь прийшли і знайшли собі.
Ну, ні, тут раніше був, то вони червиві були. Курва, вони чи почервіли, щось поїло їх.
Ну.
І дощі вроді би так, тумани були. Бач, нема ніц.
Нема їх ніде тут, нема.
Ну що зробимо, це не зробимо. А там ще є, там є далі буде, бач. Ніц нема, голо, голо. Дивися, що.
Ну.
Голо нема, нема нічого. Що робить, що робить? Ой, скажи мені, ось, де ті гриби шукати, де ті під соснами, гілками? Ну де їх знайти, га? Де їх знайду?
То треба в ліс, туди о, ліс.
Ну, треба їхати.
Раз, два, або туди во їхати. О, сос. Йдемо туди, на ту сосну.
Йдемо подивимося.
Молода сосна, та знає. Знає, курва, де молода сосни ростуть. Тихо помал, курва, я. Ти що ж?
Ще одна сосенка.
Та як ти йдеш, як сліпий, боже.
Ну, та не бачу вже.
Не бачиш, що тут росте оцей, бач, молоді сосни. Ростуть, вон тут йди по такого. Так йдеш, отакого йди. Як я йду. Тут, о, диви, бачиш, полуниця, клубника.
Ну.
Все воно всаджено, диви, нема. Та тут же сухо, курва. Нічого нема.
Треба десь в ліс йти. У той ліс можна піти, туди там, де ми по березовий сік їхали.
Ну. Або о, туди поїдь.
Ну.
Ти там гриби, може, під березами знайде.
Може, знайде?
А де ти казав, там, де гриби, там, де дуби? Та треба дуб.
Ну, то там, може, є й дуби.
Туди в дубовий ліс, треба туди, там, де дуби ростуть. Його.
Ну.
А тут де ні, немає нічого. А двики ладні, ух.
Ну.
Ялиночки, все файно. Коротше, будемо десь там далі їхати по дорозі, туди знайдемо, да?
Ну.
Включимо камеру тоді все.
Да.
Все, коротше, доверху вилітаємо. Коротше, ми тут вже приїхали, звідси їхали. Вже тут стали, коротше, за Юрик. Юра, йдемо, подивимося, тут вон є сосна.
Я на шухері стою.
На шухі, а що ти боїшся? Тут гриба знайти боїться, о. Диви, подивимося. Подивимося, диви.
Мені нікого гриба не полишає.
А від одного гриба не полегшає йому, да? Ідем, кажу, йдем, зараз там побачиш, яблуня там є. Там, дивіться, там яблуня є, були, там їли яблука серед поля. Блін, тут ніц нема, дивіться, ну нічого нема. Що це, що за день, чи ще дивіться, жовтень, вже були тумани, приморозки, були все, що було, і дощі були. І дивіться, грибів ніц нема, геть нуль. Ну де то? Тож дивіться, яка файна сосенка, о, поля горають, все має бути як. Коротше, йдемо зараз яблука пошукаємо.
Йдем.
Почекаємо туди. Так, поїдемо. О, то Юрик вже каже, скільки мені можна вже знімати це відео. А скільки треба, то і будемо знімати, що ти туди. Ідемо зараз, шукаємо, пройдемося, що.
Я вже їсти хочу, знаєш таке чи ні?
<laughs> Не чую. Вона ще скаже, що вона їсти хоче. Ой, вже голодний, певно, мале воно голодне хоче.
Де ти?
Їсти хоче. Вона зараз йдемо, де то яблуня? Дивіться то. Дивіться туди.
Води мене до яблука.
Їсти хоч.
Їсти, он, де яблуня? Йдемо, десь тут яблука було. О, ця яблуня, да. Йдем.
Ну. І де яблука?
Йдем, йдем. Яблука, іди шукай, іди туди шукай.
Я не знаю, куди Діма, Діма, я же яблуні скажу.
О, боже. Яке воно, вона тільки такого гуде, як і потяг той гуде.
Учи.
Ти скажи нормально, скажи, там, хочу яблука.
Куди ти мене ведеш, боже, ненька?
Ліса, пси.
Що, блядь, геть на горілки осліп чи що?
<laughs> Яблука, блин.
Ти бачиш, ну?
Бач, вже все, немає яблук, вже
Найди мені яблуко, сказав.
яблуко. Шукай, де ненько бачиш. Яблуко.
Шукай!
Шукай.
Команду знаєш таку шукай!
Ну. Тут були яблука, короче.
Ну? Наш ти мене сюди привів, якщо тут ні одного яблука немає, Вася?
Да бач, вже все, нема.
Ой, боже.
Вже всі останні яблука забрали, певно.
Ти стріляй до ноги, знаєш таке, блядь.
Де ти раніше був? Де ти раніше?
Там, де ти був, ти п'яний дома лишав, знаєш таке.
Ой, от тут Юрик. Ну, такого веселого, такого живемо.
Давай, йо!
Я хоча погнали, да, туди по полям.
Веде мене в якісь курчі.
Короче, ну, заведемо. Все, короче, туди яблуні.
Давай же заведи мотора.
Заведемо мотора і їдемо далі, да.
Ну.
Де поїдемо, за? В ліс інший поїдемо, да.
На майданчик поїдемо, будемо грати.
Ну, ми да, березовий лісок поїдемо, да.
Да.
Короче, добре, будемо їхати, все.
Підписати ми приїхали тут на майданчик, он.
Да. О, на майданчик трохи заїхали на цей ліс, трохи березовий лісок.
Ну.
Я туди гриби пошукаємо тут. Може, де буде гриби тут.
Може буде щось.
Ну. Я тут зараз ходи, я побачу, що гриби, берези. Того разу якісь гриби були тут.
Ну, щось тут було.
Якісь, ну, якісь пакети. Вже понад
Така жара, така осінь, це бабине літо, що геть в обморок падає.
Бабине літо, а як? Ну, що тобі вже сонце в голову пече?
Пече. О, диви, дві берези, між ними може щось бути?
Ну, дві берези. Вон вище. Якісь оці, це чагарники, я думав, сосенки.
Да.
Вон, якась машина їде, хай їде.
Це ж той, Діма, ні?
Ні, це похожа машина. Та пошукаємо тут.
О, тут грибів нема.
Йдем, йдем, може, тут. Ну, така похожа, якась це дев'ятка.
Ну.
Приїхав тут, ну, йдем десь вони зверху мають бути.
О, тут може бути тако.
А, о, сосенка, ні. Блін, такі якісь ці чагарники, дома оці.
Немає. А, йо-моє.
Що там поламав?
А, йо-моє. Такий корінь цієї берези.
Берези. Там грибів, диви, нема, може в цьому році геть немає грибів.
Ай, важко.
Де вони всі подівались, ті гриби? Ховались, курва, нема?
Та мені вже пофіг на ті гриби, йдемо вже додому.
А як так О, йдемо сюди, може зайдемо.
З тобою кудись піти.
Та як підемо гриби? Мають ж бути якісь гриби. Ну що це за день, що таких грибів немає? Ну де вони подівались, курва?
Та нема роботи, нема компота. Я вже щось пить хочу. Немає тебе якоїсь води, а компота.
Нема нічого. Дай мені компот.
А компот. Нема води, нема компота. Я манав таку роботу. Я мастив таку роботу.
Закінчуємо вже з цими грибами.
Ну, будемо, певно, їхати додому, да?
Ну.
Курва, тут щось тут нам.
Треба в якийсь ліс йти, а то.
Ну, щось серйозне ліс іти, то тут такий якийсь, ну, лісок просто попробував, який там може на удачу попаде грибок, чи не попаде.
Ну.
Ну, певно, немає, диви, може тут гриби є.
Дивіться, як гарно, травичка така зелененька. Та нема тих грибів.
Нема, нема, курва, нема. Де ж ти гриби зібрав? Курва, диви, берези зібрав.
Он, дивіться, сорнячки.
Берези. А, я не встиг, берези нема, диви, диви, є.
Що ж він шукає ці гриби, вже задовбав.
Гриби нема, ніц нема, ніц нема. Ну, треба якісь, або чекати ще дощів, якусь погоду, таку туман, як тоді були туман. Це як були дощі, тумани, таку пору, тоді їхати по гриби, а то будуть. То зараз, бачиш, суха погода, нема грибів.
Ну.
Навіть по сосну нема, бачиш, там сосенка росте, і що, немає?
Нема.
Та ніц нема, все.
Все, будемо завершувати відос, да?
Да, коротше, будемо їхати все-таки додому. Нема грибів.
Ну. Ставте лайки.
Да, коротше, ви ставте лайки за це відео, за старання, що ми десь їхали, шукали гриби. Пишіть, пишіть, да, добивайте 400 підписників і більше, давайте більше нам, щоб до цілі більше, до 500 дойти.
Добивайте.
Коротше, пишіть коментарі, чи ви шукаєте гриби, де маєте гриби, чи знайшли, чи ні. Коротше, все пишіть в коментарях, все, ставте лайки, підписку. Все, гарного дня вам, удачі, все.
Всім пока.
Погнали. Пока.